Всім привіт! Сьогодні зробимо снасть родом із середньовіччя для лову щуки. І так, нам потрібно буде чайна ложка та риба. Розмічаємо на ложці лінії продовження самої ніжки та робимо прорізі. Далі розмічаємо місця під отвори. Виміряли по довжині нашої рибини та зайве відріжемо. З країв приберемо гострі кромки. Також розмічаємо місця під отвори для заднього кріплення. Свердлимо. Свердлю отвори центровочним свердлом. Воно не так ламається і ним зручніше працювати. Отвори робимо в всіх потрібних місцях. А потім зенкуємо, щоб зняти гостру фаску. У нас повинна вийти ось така просвердлена ложка. Робимо загин самої ложки по відношенню від ручки. Також вигинаємо бокові частини. Вони будуть утримувати рибку в вертикальному положенні за допомогою направляючих. Перший елемент снасті готовий. Ось такий вигляд він має. Далі вирізаємо дві смужки з латуні один міліметр. Мене доволі часто в коментарях запитують, яким лобзиком користуюсь і якими пилочками. Лобзик ювелірний, пилочки теж. Фірма пилок Super Q, п'ятого номеру нуль двадцять два міліметра, Німеччина. Ріжуть все, навіть нержавійку. Товщиною вони вийшли один міліметр та шириною п'ять. А в довжину приміряємо по ложці та зайве відкусимо.
Беремо мідний дріт два міліметри. З однієї сторони заточимо під конус. Відмічаємо рівними частинами та відрізаємо. Заготовлюємо потрібну кількість мідних шипів. Свердлимо отвори в латунних пластинах трохи меншим сверлом, ніж сам дріт. Встановлюємо дротики в місця. Спаяємо. Також мене часто запитують, чим я паяю. Я використовую активний флюс еф п'ять, який паяє також і нержавійку. Припій по шістдесят один та потужний паяльник з регульованою температурою жала до п'ятисот градусів. Поліруємо. Отримуємо ось такі два утримувачі. В алюмінієвій фользі робимо напівсферу та відливаємо вантажик. Свердлимо отвір для кріплення. Зберемо наш механізм докупи. Прикручуємо вантажик на нижню частину шурупом. Продіваємо завідне кільце в ті отвори, що свердлили. За нього буде кріпитись карабін від спінінга. Також продіваємо кільця за середину і на кінець. Кріпимо бокові тримачі на болт з гайкою з нержавійки. Гайкою, гайку використовую з пластиковим фіксатором, що не розкручується, М два. Також прикручуємо іншу частину.
Перевіряємо, як працює. З латуні нуль цілих п'ять десятих міліметра виріжемо задній тримач. Кріпимо його в задній частині. Наша хитра снасть для риболовлі на жмурця готова. Відправляємось на риболовлю. Заряджаємо в робоче положення. Наша снасть імітує справжню рибку, яка тікає від своєї здобичі з гордо піднятою головою. Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою та підпискою на канал. А з мене нове відео. Дякую за перегляд, до зустрічі!